Виконуємо номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Геометрія 7 та номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 10 до параграфів 45 по 51 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Кола, радіус яких 6 см і 2 см, мають внутрішній дотик. Знайдіть відстань між їхніми центрами. Варіанти відповідей: А 2 см, Б 4 см, В 6 см і Г 8 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас є коло, центр якого О, і є коло, центр якого О1. У них внутрішній дотик. Радіус першого кола ОА більшого дорівнює 6 см, радіус О1А меншого кола дорівнює 2 см. Потрібно знайти відстань між центрами кіл О, О1. О, О1 дорівнює різниці радіусів наших кіл ОА відняти О1А. І це буде 6 відняти 2 дорівнює 4 см. Записуємо відповідь 4 см і варіант правильної відповіді Б. Номер 6 з домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Геометрія 7 та номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника Математика 7 виконано.